23-й день народження незалежної української держави разом із нами відзначав мало не весь світ. В багатьох містах Нью-Йорку, Парижі, Відні, Варшаві, Лісабоні, Ріо-де-Жанейро, Лондоні вже відбулися акції солідарності до Дня Незалежності. Папа Римський розпочав неділю з молитви за Україну, а вдома наші земляки з'єднували обидві половинки держави по Дніпру вогнями, прапорами і піснями. Як вітали Україну її громадяни і жителі різних країн світу. Далі.
Oggi va in modo particolare all'amata terra di Ucraina,
Сьогодні усі мої думки линуть до чудової країни України, в якої сьогодні День Незалежності.
Неділя – час традиційної проповіді. Папа Франциск звертається до тисяч парафіян з усього світу словами про Україну.
ai loro aneliti di pace e serenità, minacciati da una situazione.
Її сини та дочки прагнуть миру та спокою, але цьому бажанню загрожує тиск та конфлікти, від яких страждає мирне населення.
Серед слухачів проповіді на площі Святого Петра багато людей у жовто-синьому одязі з українськими прапорами. І папа закликає увесь світ підтримати українців своїми молитвами. Хоча особливо моляться за Україну в ці дні не лише у Ватикані. У Ріо-де-Жанейро статуя Христа Спасителя стала синьо-жовтою. У Варшаві води Вісли засвітилися вогнями. В ім'я миру в Україні за течією попливли віночки із свічками всередині. Свічки на воду Дунаю опустили і у Відні. У Нью-Йорку, Філадельфії, Берліні на честь Дня Незалежності України із сотень свічок запалали тризуби. Тризуб із смолоскипів запалав і в Дніпропетровську. Місцеву архітектурну принаду, піраміду, підсвітили синім та жовтим і запалили на її сходах герб України. А ще з вогнями, співами та національною символікою українці вночі єднали береги єдиної держави. У п'яти містах, що стоять на Дніпрі – Києві, Дніпропетровську, Кременчузі, Черкасах та Запоріжжі – українці вишикувалися вздовж мостів від одного берега до іншого, тримаючи в руках вогні миру.
Одна, єдина, соборна Україна!
Єднати береги рідної держави українці виходили з молитвами за тими, хто загинув за свободу.
Ну, надо понимать, что они защищают не кого-то конкретного, ведь не только свою семью, не только свой дом. Они защищают всех нас.
До нас на підприємство недавно заїжджали солдатики із Львова. Це діти, цеплята з мужськими настоящими чоловічими очами.
У Києві гімн України співали із думкою про добро, яке обов'язково запанує, і що любов переможе.
Нам не вистачає того, щоб ми в один день всі взялись за руки.
Не вистачає любові один до одного. Якщо ми почнемо дуже любити один одного, у нас все вийде.
Спробували привітати Україну з днем народження і громадяни Росії. У Москві відчайдухи не побоялися вивісити синьо-жовтий прапор на кам'яному мосту неподалік від Кремля. Проте навіть не встигли розгорнути. Правоохоронці затримали активістів, а прапор зірвали. А це Литва, центральна площа Вільнюса у синьо-жовтих прапорах. Люди зібрались спеціально, щоб запалити вогонь солідарності з Україною. Гімн співає Руслана і вперше під час виступів заплакала прямо на сцені.
Вы не видели, сколько людей плачет сегодня в Украине. Какая это боль. Сколько сегодня украинцев страдает просто ни за что. Сколько нужно, чтобы убили украинцев, чтобы Европа и мир остановили Путина? Сколько нужно, чтобы погибло людей? За что убивают Украину?
Ще ніколи світ не був таким синьо-жовтим і таким близьким до України. Юлія Вебер, Олена Мацюцька, Олена Усенко, ТСН 1+1.